А зараз ми з тобою виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Пальчики вітаються». Приготуй ручки ось таким чином. Стисни пальчики один до одного. Починаємо з мізинчика. На рахунок 4 пальчики починають вітатись. Давай почнемо з тобою з самого маленького пальчика. Він називається мізинчик. Пальчики вітаються. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодець. Привітався мізинчик. Тепер безіменний. 1, 2, 3, 4. Молодець безіменний. Тепер середній. 1, 2, 3, 4. Молодець середній пальчик. Тепер вказівний. 1, 2, 3, 4. Так, і залишився у нас великий пальчик. 1, 2, 3, 4. Ось наші пальчики і привітались. А ми з тобою можемо привітатись ще ось так. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодець, в тебе все вийшло.